То буде моя модернізація і обзор поліського ґрунту. Вечора, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду замішувати ґрунт для сукулентів та аденіумів. Кактусів в мене нема, тому в мене ґрунт буде для аденіумів. Також в мене є толстянки, тобто грошове дерево. Буду його також пересаджувати. Ну, почнемо говорити про складові того ґрунту. Дуже мені рекомендували поліський ґрунт, це не реклама. Є, мабуть, і кращі ґрунти для кактусів. Ну, це такий ґрунт для кактуса. Тут 2,5 літри. Тут в складі входить торф, низинний, верховинний, також глина пишуть. Так, що пишуть ще? Вугілля, мікроелементи і перліт. Коли буду розпаковувати, то покажу, що там є. Я так розумію, що тут не дуже багато складових таких, тому буду доповнювати це. Перше, що буду доповнювати, це біогумус. Це продукт життєдіяльності каліфорнійських черв'ячків. Дуже рекомендують. Має позитивний відгук. Також річковий пісок, але фракція трошки крупніша, хотіла трошки менше взяти, 1,42 мм, то, ну, в принципі, піде, просто менше її добавлю. Не було в магазині для акваріуму, там, де я його брала, був тільки такий варіант, саме менший. Далі у нас буде добавка, це вугілля ще трошки добавлю. Це дуже корисно в будь-якому разі. Далі кварцевий ще, даже гравій. Червоний, натуральний кварцевий гравій. Також брала в магазині для акваріумів. Це в мене пемза. Це вулканічна порода, вона йде для розпушувачів землі, і вона ще вбирає в себе вологу і поступово її віддає. Тому, звичайно, трошки подивлюсь, може вийде його розбити, тому що трошки така фракція велика. Ну, побачимо, може трошки менше добавлю. Далі. Є у нас цеоліт, це у нас мінеральний камінь. Він і як розпушувач іде, і він вбирає в себе вологу, потім поступово віддає по мірі необхідності рослинам. Ну, не знаю, я його не пробувала, скажімо так, я пробувала його для орхідей, мені не дуже сподобалось, будемо пробувати для цього ґрунту. Далі у нас вермікуліт.
Ну, спучена така мінерал, який також вологий і легкий він, і йде він для ґрунту, кажуть, добре. Він мені не дуже подобається, так як я люблю поливати квіти, і це, ну, мабуть, дуже буде вологоємкий. Трошки добавлю, але побачимо скільки. Також то перліт показувати не буду, він у мене в коробці стоїть. Він, ви знаєте, трошки пилить. І ще в мене є таке відкриття для мене. Це як сераміст, тільки керамік пишуть. Також мінеральний субстрат. Це опечена глина мілкої фракції. Думаю, для цього варіанту дуже непоганий, для цього ґрунту. Також я буду додавати осмокот 5-6 місяців, формула 11, 11, 18 плюс мікроелементи. Хочу спробувати. Так як квіточки поливаються теплою водичкою, а реакція цих добрив іде теплою водою, більш воно розчиняється, тому будемо дивитися, як вони себе будуть почувати. Хочу їх не дуже посадити їх до осені, сподіваюсь, навіть до наступного року, то побачимо, що з ними буде. Так що, як почну мішати ґрунт, я ще вам все покажу. Так, починаємо замішувати ґрунт. Так, наш поліський для кактусів. Зараз ми відкриємо, подивимось, що там в ньому є. Бо мені дуже цікаво. Так, і що, бо, ти дивись, що тут накидали. Тут в пакетику. А, оце, мабуть, глина та і є в тому пакетику. Фракція, звісно, така. Ладно, зараз розпеча, боже ти диви. І тут щось. Камінці також. Я такого ще не бачила. Так. Добре, висипаємо. Ну, хочу вам сказати, що непогано. Я думала, буде гірше. Зараз ми розпакуємо перший пакетик. Що ми маємо? Камінці. Ну, трошки схоже на цеоліт, мабуть. Ну, це камінці. Тобто, можливо, я свій склад ґрунту передивлюсь. Так.
Ну, це вже фракція дуже велика. Ні, мабуть, я це викладувати не буду. Це дуже велика фракція. І то велика, і то велика. Тобто я це домішувати, мабуть, не буду. Ну, трошки хай. Так, що у нас тут ще є? Ці дренаж є, пару камінчиків. Ну, це я не знаю, що, мабуть, торф якийсь. Ну, щось таке. Його треба ще розм'яти, бо воно таке тверде дуже. Так, розумію, що мені потрібно одягнути другу перчаточку. Так, поїхали далі, відкриваємо. Так, ну я не буду ці камінці більш додавати. Ну, такі. Ці вроді менші трошки. Я стільки намішаю, в мене стільки квітів нема, скільки я намішаю. Я покладу в своє відерце і буде воно чекати. От що це таке? Незрозуміло зовсім. І не кокосове волокно, що це таке, незрозуміло зовсім. Може, воно і потрібно, потім замішаю, то може поріжу. Ні. Треба зразу, бо потім накидаю, я його не побачу. Що це таке, я не знаю, ну, якщо так зробити, можливо, піде. Дуже схоже на мох сфагнум, але також не він. Щось мені ця історія не подобається. Я її не буду класти. Вона мені дуже не подобається. Вона може гнити потім з часом. І для квітів це буде не дуже добре. От дивіться. Я вам так Може він, звичайно, і потрібна штука. О, дивіться. Це буде гнить, я так розумію. Воно не треба. А може це, ну, якщо ви знаєте, що ці... Ой, ці ґрунти роблять з, як його сказати, беруть з квітника і потім продають. А потім у нас хворіють квіточки. Треба бути дуже уважним. До речі, треба робити обеззаражування цього ґрунту, але єдиний варіант, який мені зараз можливий, то мікроволновка. Але багато людей... Я робила такі в мікроволновці, тому що в мене кори багато для орхідей. Я робила ґрунти. Мені хтось каже, що то не дуже добре, тому що нічого там не залишається в тому ґрунті. Але десь читала, що перед посадкою після мікрохвильовки потрібно, щоб воно десь 3-4 дня постояло. Так? Ну, скажу так, що вирішила так не робити, тобто замішаємо і будемо саджати. Хоч я не сильно притримуюся варіанта саджати на зростаючу луну, місяць, точніше, але в даному випадку вони ще маленькі, якраз на наступному тижні вони підростуть, і я думаю, що я буду їх пересаджувати. Це наші сіянці, які ми саджали. До речі, 4 вже не виростуть, не сподобалось їм щось. Так, зараз будемо далі мішати. Так, оцю глину вирішила ще додати все ж. Так, починаємо. Це в мене півлітровий стаканчик. Так, пішли. Це опечена глина. Далі додаємо цеолітику. Хай буде весь цей кульочок. Так, далі. От, думаю, не знаю, але кажу, що одна частина має бути біогумусу. От, думаю, скільки його додати.
Він може бути дуже вологий, так що, мабуть, я пів літрика на 5 літрів суміші добавлю. Цього буде, мабуть, досить. Да, такий вологенький, свіжий, <laughs> мабуть. Так, що ми далі туди сипемо? Те, що я не дуже люблю. Я його з'їла. Зараз вермікуліт. Він якийсь... Це не дуже добре, треба було, звичайно, не ті трошки більшої фракції. Ми зараз побачимо, що у нас вийде. І тоді була б красота. Так, пісок. Бо то щось такий пісок дуже здоровий вийшов. Даже вже не як пісок, а як камінь. Так. Так гарно виглядає. Ну, такий пісочок. Дуже цікавий. Зараз будемо замішувати ще перліту. Так, на рахунок перліту. Він дуже пилить, його потрібно чи промивати, звичайно, чи трошки бризгати, тому що ми мішаємо, ми вдихаємо це все, і на легенях воно залишається. Це не є дуже добре для нас. До речі, в цьому от ґрунті поліський заявлен перліт, ну щось я його там багато дуже не бачила. Текс. Що нам ще потрібно? Вугілля.
Його не сильно багато треба, він в мене міленький такий. Багато його не треба, бо він тут і в складі є ґрунту. Так, ці здорові я поубираю. Так, трошки збризну. Так, і добавлю, мабуть, трошки цієї пемзи. Ламати її не бачу сенсу, але якщо трошки цих камінчиків буде в складі ґрунту, буде непогано. Так, і відкриємо ми наш гравій. Боже, він такий красивий, блищить. Так, і будемо зараз замішувати. Може, це... Почекайте трошки. Підодягну рукавички, бо буду як... Ух. Так, рукавички я вдягнула і почали мішати. Побачимо, що з цього вийде, який буде ґрунт. Можливо, будемо ще щось додавати. Скоріш за все, що будемо додавати щось. Ґрунт вологий. Опять ця якась тряпка. <clears throat> Не подобається мені така штука в ґрунті. Тряпки нам не треба тут. Ну, то не тряпка, то я так сміюся. Я думаю, що після ґрунту з кокосового волокна, то цей ґрунт буде дуже поживний для них. Опять найшла залежні. От навіщо воно таке тут треба, не зрозуміло.
Ну, що я вам хочу сказати? Ох-ох-ох. Мабуть, я б ще щось добавила до них. Бачите, розсипається. Такий ґрунт, мабуть, і має бути, щоб він був повітряно проникний, легкий. Ну, будемо дивитись. Ви знаєте, мабуть, я б ще додавала цієї штуки. Так, і ще трошки пісочку, хоч і не важкий, але в загальній картині, сподіваюсь, квітам буде добре. І куди ж нам ще не додати перлітьку? Ну, я би ще трошки намішала. І оце, мабуть, вже буде досить. Ну, побачимо, як воно буде себе почувати. Сподіваюсь, що сподобається. Сьогодні поливала свої аденіуми перші. Їм скоро вже рік буде. Корінці аж пруть. Да, розсипаються. Так, і саме забула я додати осмокота. Його тут потрібно, якщо не помиляюсь, чайна ложка на <clears throat> літр ґрунту. Так, чайна ложка на літр ґрунту. Ну, давайте я на глаз це зроблю.
У мене тут 8 літрів десь виходить, а може більше. Ну, десь так. Хтось осмокот додає в ґрунт, хтось осмокот додає під корень, хтось поверху додає. Ну, кому як подобається. Багато теж не буду, тому що в мене ще є інші квіти, інші добрива. Зараз проводжу експеримент. Ну, за добрива, я думаю, що окреме відео зніму. Так, все. Осмокот є, його даже видно. Ґрунт розпадається. Тобто він рихлий і, як кажуть, в ньому щось є мінеральне. Думаю, квітам має сподобатися. Це я все перекладу у відерце і на наступному тижні будемо пересаджувати квіти. Виглядає дуже гарно. Принаймні, мені так кажеться. Це, звісно, оце що, я не знаю. Що це таке? Якщо я не знаю, що це таке, значить воно тут не потрібне. Так, біогумусу в мене ще залишилось пів літра. У мене ще є інші рослини, такі як антуріум. Ну, орхідея це для них все одно не підійде. Але в мене є ще фіалки. Так що, сподіваюсь, усім буде добре. Знаєте, мені похоже на, знаєте що? От на городах коров'ячі ліпьошки викидають і тим самим ґрунт підживлюють на городах. Ну, може, якщо отак його роз, роз, роз. А може, то торф такий. Чесно кажучи, не знаю. Ну, То якісь кругляшках. Добре. Ну, сподіваюсь, що вам моє відео з моїм замісом сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь. Ще у нас буде тема для обговорення — це освітлення. Можливо, також гроубокс будемо робити. По крайній мірі, принаймні мені пообіцяли зробити гроубокс для експерименту. Ну, подивимось, що вийде. Всім дякую за перегляд, гарного вечора і мирної ночі. До побачення!